Добрий день.
Добрий день.
Зі Шкодін управління патрульної поліції.
Добрий день, добрий день.
Що у вас? Якийсь конфлікт чи що?
А з ким я розмовляю? двадцять перше, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третього року, Анжела Гуріна, місто Чернівці.
Лейтенант поліції Шкодін управління Шала Урі. Добрий день.
Е, пані,
Представтесь, будь ласка, хлопці, представте, я ж не знаю, хто ви.
А я представився, що ви би слухали, а не говорили з телефоном.
Щ- Ще раз, да, ви мене перешкоджали і перебивали мене.
Лейтенант поліції Шкодін, управління патрульної поліції Чернівецької області.
Е, посвідчення ваше.
Зараз.
Управління патрульної поліції Чернівецької області, капрал поліції Шешин.
Угу.
Що?
Шешин Наталя Лео... Леонтіївна.
Кого?
перше, прошу притягнути дану особу до відповідальності за перешкоджання діяльності військовослужбовців, за
А ваше прізвище? Просто прізвище скажіть.
Шкодін.
можливо, за образи. Людина нас ображає, що ми негідники. Як ви нас ще називали?
Покажіть відеофіксацію вашу.
Ну, я не, я, я не займаюся відеофіксацією, ви, ви займаєтеся.
Займіться. Я не обо... зобов'язана.
Ну ти ж ви, ви зняли, ви зняли, ви зняли, ви зняли відео, ви ображали нас.
Ваша... Це ваша суб'єктивна думка. Да.
От є при, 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 присутній працівник поліції, який був присутній, при тому, що ви нас,
Ну, до мене зверніться по відео. Тільки прізвище мені, будь
Шкодін.
що ви...
ласка. Шкодік, а звуть вас?
Шкодін Вячеслав.
В'ячеслав, дуже гарна людина. Я сподіваюся, що ми з вами будемо співпрацювати на користь України.
Так ви ж не громадянка України. Ви сказали, що ви людина в статусі людини, ви позбавили.
Покажіть мені докази. Докази.
Ви сказали, що ви людина тільки що у статусі людини, яка позбавилася ідентифікаційного коду. І ви в своїй, і ви в своїй, і ви в своєму житті користуєтесь виключно Конституцією України і іншими законода...
Добре, це ваша суб'єктивна думка. Пишіть. Ваше прізвище, можна ще раз? Прізвище.
іншими документами міжнародними.
Ні, іншими. Є міжнародні договори, які вищі, ніж українські. Вони так само, вони разом з міжнародними, розумієте?
Тобто ви, тобто ви, я розумію, ви, ви громадянин України чи не громадянин України?
Е, чекайте, я без адвоката свого не буду з вами розмовляти.
Якщо ви людина в статусі людини.
Ви?
Через що у вас конфлікт?
А, я не знаю.
Пані перешкоджає діяльності військовослужбовців, територіальний центр комплектування, соціальної підтримки, проводить, проводить, проводить фото-відеофіксацію, ображає
Анжела, навпаки, треба писати Анжела Гуріна. Бо я людина. Між...
Ви людина?
Да.
військовослужбовців.
Це саме, мабуть, думка, але це дійсно тут
Людина треба писати Анжела, потім Гуріна, не навпаки.
Ром, що Чернівецький районний відділ поліції на ситуацію?
Я готова відповідати, якщо я... Будь ласка, складайте на мене.
п'ятнадцять
Це С Б У, це я готова, я хочу розібратися. От, тому що, знаєте, що є рішення Верховного суду, Е, про те, що Т Ц К С П не існує.
Що?
Немає такого.
Немає такого, по-перше. По-друге, в Україні немає прецедентного права.
Є таке.
Ви чули колись про таке, як прецедентне право, поняття?
Ну, це мій ру- у нас багато юристів вам, це буде вже розмова більш глибока, да.
Ми не в Штатах живемо, прецедентного права немає.
Зараз.
Якщо є рішення суду, не означає, що обов'язково рішення іншого суду має відповідати такому самому рішенню.
Значить, ви не погоджуєтесь з рішенням Верховного. Бачите, в цьому у нас конфлікт. Я вважаю, а вони, е, значить, я вважаю, що вони не мають е, е, п- право, е, чи- е, процесуальної правосуб'єктності.
Право що?
Вони навіть не приватники, як ви.
Подавайте позов на них.
Як ви, а? Я не маю нічого, це він викликав, я не викликала вас.
Подавайте на них позов. Ну а що?
Ні, ну я вас попросив припинити фото-відеозйомку.
А я сказала, що я маю, я як громадський діяч, стаття тридцять четверта е, дозволяє мені, значить, в будь-який...
Ну ви знаєте, що ви своїми фото-відеозйомкою ви перешкоджаєте діяльності територіальних центрів.
А що тут є, воєнна колона чи що?
Територіальних центрів.
А ви мені перешкоджаєте життя моєму.
Я вам взагалі, я взагалі, я взагалі вас до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня я навіть не знав, що існує такий журналіст і діяч Анжела Курик.
Ви дискредитуєте мобілізацію, порушуєте статті Кримінального кодексу. От зараз я прийшла, я пер... ну зараз будете знати. Ви, до речі, маєте знати, я мала справу два роки назад на Шевченка двадцять один, я вигнала ментів, виграла суд, штраф не платила.
Я знаю. Не ментів, а працівників поліції.
От ва- вас я по- хочу бачити е, поліції нашої української.
Угу.
Дійте, будь ласка, як поліція. Тому що менти діють, вони вас дискредитують. Тому давайте розбиратися, хто є що.
Менти, може, у вас десь там, не знаю, у нас ментів тут немає, у нас є працівники поліції.
Ну, як я кажу вам, а, ну, ви, у вас всі працівники е,
У нас всі працівники поліції. Чи за що саме?
поліції. Добре, давайте, бо ми не будемо зараз зі, з цим.
Що не буде?
Складайте с- постанову, я чекаю.
Перше.
Чи, чи що складаєте? Я ще й журналістка від права людини.